Всім привіт! Сьогодні говоримо про такий сайт, як buffaloo Win. Він платить в доларах, ви ж бачимо суму поповнення, це вже стільки випало. Виплатили. сорок вісім днів він проробив. Статистика виплачує. Це ось до поповнили. Тут виплати. Реєстрація тут простенька. Логін, емейл, емейл, пароль. І все. Дається бонус один долар. Тут <clears throat> серфінг є, я вже серфінг пройшов. Бонус по рейтингу. Чим більше серфінгу, рейтинг поповняється. Мій рейтинг я від одного до двох, максимально можна від одного до семи. Чим вище рейтинг, тим частіше можна брати бонус. Тепер зараз попробуємо вивести. Беремо, знімаємо, бачимо сто двадцять, одинадцять. Дивимося, чи виводить. тридцять два цента на вивод є. Виводимо. Ось до я вже скільки виводив з нього. Даже зараз покажу. Все, деньги успішно пішли на кошелек. Зараз подивимось. Заходимо в Payeer. Дивимося історію. Ось до видно, прийшло тридцять два центи. Так як і заказував. Проект buffaloo. Ось заходимо в профіль, дивимося. Виплачено вже два нуль один. Я всього на всього поповнив тільки на один. Ну там, да, серфінгу трошки заробляв. Ось до два моїх актива. Та й до четвертого місяця, та й до другого місяця, двадцять четвертого буде окончання. Та й мені в бонус. Цього я купив. Так що рекомендую, заходьте, реєструйтесь, заробити моно. Все, всім пока.